Другокласниця Єва з ентузіазмом взялася за благородну справу. Незважаючи на такий юний вік, їй довірили серйозну роботу – посадити маленьке однорічне деревце і не звичайне, а корейський кедр.
Гарні і такі маленькі. Мені дуже сподобалось садити кедри і знайти щось.
Лише за кілька хвилин клопіткої роботи малеча посадила понад півсотні дерев двох видів – корейського та сибірського кедра. Зараз вони лише на 10 сантиметрів височіють над землею, а для того, щоб посадити їх у парку, їм потрібно підрости як мінімум до 70 сантиметрів. А на це потрібно близько 3 років. А тим часом деревця будуть постійно підливати, бо кедри люблять вологу. А зробив такий незвичний подарунок нашому парку садівник-любитель Олександр Побережний. Він розповідає, заказав горішки кедру в інтернеті. За кілограм насіння заплатив 300 гривень. Однак не всі горішки прийнялися, оскільки кедри вимагають особливої уваги.
Горіхи закаляють, вимочують в воді, потім закаляють в холодильник, в морозилку ложать там на 3 дні. Тобто технологія дуже така серйозна. От якщо це не зробиш, результату ніякого не буде. І така рослина, що полюбляє, коли з нею розмовляють.
Поки малеча бавилася із кедрами, у парку студенти висаджували інші декоративні кущі та дерева – барбарис, ялівець, туї, півонію та скумпію. Саме таким чином вони вирішили відзначити Міжнародний день озонового шару.
Насамперед моральне задоволення, і коли долучаєшся до частки такої, це жива природа, отримуєш таке якесь почуття, що робиш щось важливе.
Однак це не всі сюрпризи, які адміністрація парку Шевченка підготувала для своїх відвідувачів.
Ще в радянські часи була нижня виставка і верхня виставка. То були самі найгарніші ділянки у парку. І моя мрія, скажімо так, і моя мета відновити ці дві ділянки, адже вони мають дуже гарний ландшафт. Я хочу зробити там благоустрій, відновити і підпорні стінки, і покласти бруківку, відновити бордюри і зробити ландшафтний дизайн.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.